Вночі ворог вчергове атакував Харків.
Близько третьої ночі ворожий дрон наніс удар по Слобідському району міста. Постраждало цивільне виробниче підприємство, на територію якого й впав Б П Л А. Обійшлося без постраждалих. Однак пошкоджено техніку підприємства та інше майно фірми.
За даними О В А, ворог атакував і населені пункти області.
дев'ятнадцяте лютого, п'ята сорок п'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами сіл Золочів, Чорноглазівка та Миронівка. Відбулось чотири влучання кабів на відкритій території. дев'ятнадцятого лютого о четвертій сорок п'ять російська авіація завдала ударів чотирма кабами по Золочівській громаді. Перша влучила по відкритій місцевості на околиці села Золочів, друга по відкритій місцевості села Чорноглазівка. Ще дві авіабомби впали по відкритій місцевості села Миронівка. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. дев'ятнадцяте лютого, нуль годин нуль хвилин, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання F P V-дрону пошкоджено приватне домоволодіння. вісімнадцяте лютого, шістнадцята нуль нуль, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання каба пошкоджено будівлю автогаражу, складу ферми та приватний будинок. десята нуль нуль, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Моначинівка. Внаслідок обстрілу С Р С З В пошкоджено господарчу споруду.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять три оперативних виїзди.
Вночі дев'ятнадцятого лютого в результаті ворожого удару по житловому сектору у місті Куп'янськ горів будинок на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. Від Д С Н С залучено дві одиниці техніки та сім чоловік особового складу. Також співробітники Д С Н С залучались до обстеження території після обстрілу у селі Борова Ізюмського району. Внаслідок влучання каба пошкоджено вісім приватних будинків, господарчі споруди та гараж. Постраждалих немає. вісімнадцятого лютого о двадцять першій сорок надійшла інформація, що в селі Кегичівка Берестинського району попередньо внаслідок несправності димоходу газової колонки для нагріву води отримало отруєння чадним газом чотири особи. З них двоє дітей дві тисячі десятого та дві тисячі дванадцятого років народження. Постраждалі направлені до лікарні. Підрозділи Д С Н С не залучались. Протягом доби рятувальники за допомогою броньованого автомобіля вивезли із прифронтового села Сенькове Курилівської громади Куп'янського району до евакуаційного пункту одну цивільну особу. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено тридцять одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби наші війська успішно відбили дві атаки противника в напрямках населених пунктів Мала Шапківка та Тополі. Вчора на Куп'янському напрямку відбулось шістнадцять бойових зіткнень поблизу Петропавлівки, Піщаного, Загризового та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.